Доброго дня, з вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо код позиції п'ятсот шістдесят чотири, штани трикотажні, всіх розмірів, ідуть різноманітна кольорова гама та модельний ряд. Зустрічаються фірмові моделі в невеликій кількості, можуть зустрічатися в даній позиції бриджі. Ціна за один кілограм становить лише два з половиною долари, а вартість мішка вагою двадцять п'ять кілограмів шістдесят два з половиною долари. Не втрачайте можливість встигнути придбати один із запропонованих мішечків з даної позиції. Відправлення нині здійснюється новою та Укрпоштою. Сьогодні протягом дня ми демонструємо вам різноманітність даної позиції. Як бачите по відеоогляду, в даному мішечку присутні всі розміри, різноманітна кольорова гама іде та модельний ряд. Не втрачайте можливість встигнути придбати один із запропонованих мішків з даної позиції. Штани трикотажні, різноманітні моделі, і саме головне для даної позиції – це низька, вигідна, доступна ціна, так як вартість за один кілограм становить лише два з половиною долари, а вартість мішка шістдесят два з половиною. Відправлення здійснюється новою та Укрпоштою. Сьогодні протягом дня ми демонструємо вам різноманітність трикотажних штанів, різні позиції знімаються. Переглядайте відеоогляди у нас в групі та робіть замовлення. Будьте першими, хто встигне придбати. Штани трикотажні під кодом п'ятсот шістдесят чотири. За доступною вигідною низькою ціною лише по два з половиною долари за один кілограм. Будьте першими, хто придбає. Вартість мішечка вагою двадцять п'ять кілограмів становитиме лише шістдесят два з половиною долари. Не втрачайте можливість на вигідну покупку з текстильною групою Kawlatex. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюється новою та Укрпоштою.
Будьте першими, хто встигне придбати цей або інший мішечок штанів трикотажних. Замовлення приймаються на мішечки як із відеоогляду, так і без огляду запечатаних мішків. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюється новою та Укрпоштою. Повторюємо, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом п'ятсот шістдесят чотири, штани трикотажні всіх розмірів, різноманітна модельний ряд та кольорова гама. Не втрачайте можливість придбати один із представлених мішечків. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Вашій увазі представлена зараз позиція під кодом п'ятсот шістдесят чотири, штани трикотажні всіх розмірів ідуть, різноманітний модельний ряд та кольорова гама. І доступна вигідна ціна. Вартість мішечки становить лише шістдесят два з половиною долара.